Польський іммобілайзер CanLock. Варіанти приладу. Ми пропонуємо 4 варіанти приладу, кожен з яких досконально захищає. Різниця полягає лише в додаткових опціях. Версія стандарт. Щоб від'їхати автомобілем, необхідно ввести запрограмовану комбінацію кнопок в салоні, так звана функція Pin to Drive. Версія Комфорт. Розблокування авто відбувається за допомогою брелка або аплікації, яка встановлена на телефон. Версія Лавета. Відблокування відбувається так само і ще додатково оснащений автомобіль датчиком 3D нахилу та положення, поєднаний з сиреною або штатним клаксоном, які реагують на зміну положення автомобіля. І версія Pro. Відблокування відбувається так само за допомогою кнопок брелка або телефону, і додатково до оснащення попередньої версії власник отримує дзвінок на телефон при спробі викрадення, можливість заблокувати автомобіль на відстані, GPS-відстеження в разі крадіжки і додатковий рік гарантії у подарунок.